Доброго дня! Урок геометрії восьме грудня. І так, на попередньому уроці ми з вами опрацьовували скалярний добуток векторів. Сьогодні ми теж зробимо декілька задач на цю тему. Нагадаю, що скалярний добуток векторів можна обчислювати двома способами. Можна обчислювати, використовуючи координати, то можна обчислити, використовуючи довжину цих векторів. Ну, ось візьмемо завдання і зробимо з нього друге, тому що далі воно, це завдання буде далі подібне. Дру, третє і четверте, воно буде аналогічно до другого. І так нам треба знайти ось таке. По суті, нам треба знайти скалярний добуток А відняти Б і помножити на А. Давайте розкриємо дужки. Отримуємо ось таке. Отже, спочатку нам потрібно знайти А в другому. А в другому це модуль А, тому я зразу напишу модуль А в другому і будемо писати, що це дорівнює шістнадцять, тому що ми беремо наше значення, підносимо його до квадрату. Далі ми шукаємо А на Б. Це скалярний добуток. І так як в нас є відомий кут, так як в нас є відомі довжини, то ми використаємо з вами формулу через довжини. Ось така в нас є формула скалярного добутку, коли в нас відомо абсолютні величини, тобто довжини і кут. Підставимо сюди. Тобто чотири множимо на три і на косинус. І в нас дивимося, скільки? сто двадцять градусів. Так, будемо мати дванадцять. Якщо подивимося в таблицю, то косинус сто двадцять це у нас буде мінус одна друга. І коли ми перемножимо, то результат буде мінус шість. Все, тепер ми можемо ось сюди підставляти. Давайте зразу підставимо сюди. шістнадцять відняти. Значення в нас мінус шість. І будемо мати двадцять два. Наступні завдання робляться аналогічно до попереднього. Розглянемо вправу чотириста двадцять п'ять. Знайти координати вектора А, колінеарного вектору Б і, якщо відомо, скалярний добуток. Давайте спочатку пригадаємо, що таке колінеарність. Колінеарність – це паралельність векторів. І два вектора будуть паралельні або колінеарні, якщо їхні координати відповідні пропорційні.
У нас немає координат вектора А, тому давайте їх позначимо через ікс один, ігрек один. І попідставляємо у нашу формулу. Тобто будемо мати ікс один, далі ікс два це у нас мінус один, дорівнює ігрек один, а ігрек два це у нас чотири. Використаємо властивість пропорції і перемножимо. чотири ікс один у нас буде дорівнювати мінус ігрек один. Тому ігрек один буде дорівнювати мінус чотири ікс один. Поки що на цьому зупинимося і використаємо наступне дано. Дано скалярний добуток. Підемо через координати, тому що вектори задані в нас координатами. Скалярний добуток обчислюється за формулою через координатами, через координати таким чином. У нас є сам скалярний добуток, він дорівнює мінус тридцять чотири. Тому сюди ми сміло ставимо мінус тридцять чотири. ікс один у нас це ікс один. ікс два це в нас координати вектора b, тобто мінус один. ігрек один у нас ось який. Ось він. Тобто замість ігрек один ми пишемо мінус чотири ікс один. Ну і ігрек два у нас чотири. Ну що ж, давайте почнемо з правого боку. Тобто в нас буде мінус х відняти один, так, щоб вже було все гарно, відняти шістнадцять ікс один дорівнює мінус тридцять чотири. Тобто мінус сімнадцять ікс один дорівнює мінус тридцять чотири, відповідно, ікс один у нас буде дорівнювати два. І, звичайно, ми можемо знайти ігрек один, тому що в нас є ось формула. Це мінус чотири помножити на ікс один, тобто на два. Будемо мати мінус вісім. Давайте подивимося, що ми мали знайти. Ми мали знайти координати вектора А. Ми їх і знайшли, бо ми їх позначили через ікс один, ігрек один. Отже, відповідь. Вектор А буде мати координати два, мінус вісім. І ще одне завдання сьогодні. Знайти скалярний добуток векторів А і Б, зображених на малюнку. На попередньому уроці ми з вами шукали уже таке, але в нас вектори знаходилися обидва в початку координат. А зараз, бачите, вони собі розміщені будь-як в площині. Давайте зробимо таку табличку. Напишемо початок, нам так буде зручніше, кінець вектора мається на увазі. Тут запишемо вектор А і вектор Б.
І будемо дивитись. От у нас є вектор А. Так, він має координату два по х бачимо, і по y один. Початок два, один. Кінець цього вектора дивимося. Ось наш кінець, ось він сюди прийшов. Це тут чотири. А по y, ось сюди ми прийшли, значить, у нас буде п'ять. Тепер дивимося B. Е, так, не туди записала, так, чотири, п'ять не туди записала. Ось тут чотири, п'ять, це ж кінець у нас. Так, тепер B. Дивимося по х початок, по х нуль, по y два. А кінець по х, ось у нас х, ось наш х, це в нас буде мінус чотири. І по y, ось наш y, і тут у нас буде просто чотири. А ми знаємо, щоб знайти координати вектора, ми маємо від координат кінця відняти координати початку. Ну, давайте віднімати будемо. Відняти два. Так, тепер вектор B від кінця початок. Від кінця початок. Мінус чотири і два. А нас просять знайти скалярний добуток цих векторів, тобто А помножити на Б. Ще раз запишемо формулу. Чим більше ви її пишете, тим краще ви її запам'ятовуєте. І знаходимо цей скалярний добуток. Ось у нас, дивіться, координати всі стоять в стовпчик два на мінус чотири. Додати чотири на два. І будемо мати мінус вісім, додати вісім, і це буде нуль. І тут ще можна зробити один висновок, наступний. Отже, ці два вектори будуть перпендикулярні. Згадуємо, якщо скалярний добуток двох векторів дорівнює нулю, то два вектори будуть взаємно перпендикулярні. Це теж треба пам'ятати. Дякую за увагу! Урок закінчено.